Як завжди, буду вдячний за підписку, вподобайки і коментарі.
За давньою кельтською легендою, саме в цей день бог смерті прийшов до влади і скликав душі померлих. У цей час відкривалася брама, що розділяла світи живих та мертвих, і душі спускалися на землю. Мало хто був радий зустрічі з цими духами, тому в разі випадкової зустрічі з нечистою силою розпалювали багаття, галасували та одягали страшні костюми, щоб відлякати нечисту силу та не відрізнятися від неї.
Неважко запам'ятати дату святкування Хелловіну. Щороку в один і той же час, тобто напередодні Дня всіх святих,з тридцять першого жовтня на перше листопада відчиняються ворота, що розділяють світи. Якщо ви боїтеся цього містичного дня, можете поставити ліхтар Джека біля входу тридцять першого жовтня і одягнути щось на виворіт. Цього року Геловін припадає на двадцять дев'ятий день за місячним календарем, який є одним із найскладніших і найнебезпечніших днів у місячному календарі. У цей день місяця не видно на небі, що символізує занепад енергії та послаблення захисних функцій людей та природи. Таке поєднання робить цей період особливо вразливим до негативних впливів. Бажано бути обережним в цей день і уникати контактів з людьми, які можуть викликати негативні почуття або стати причиною сварки. Так що ж не можна робити на Хелловін? Не слід пускати в дім чорного кота, якщо це не ваш кіт, звісно. Під його виглядом може проникнути нечисть. Заборонено вбивати павуків. Не можна залишати білизну сушитися на ніч, у неї може вселитися нечисть. Не слід залишати відчиненими двері та вікна, знову-таки через нечисту силу. Не можна відмовляти, якщо хтось просить грошей або допомоги. Головна заборона – у жодному разі не можна обертатися, якщо ви раптом почуєте кроки за своєю спиною. Обернешся – втратиш розум. Бережіть себе та будьте здорові!